На блакитну основу прапора волонтерка з Краматорська пані Оксана з жовтої тканини нашиває герб кримських татар.
Шиє тамгу, це тамга – це символ кримськотатарської єдності з Україною. До речі, тризуб і тамга свого, свого часу, ми знаємо, був шрифт Рутенія, це літера Ж, життя, і ми в єднанні, ми в єдності.
Аби нашити тамгу, пані Оксана має прострочити шов завдовжки у шістдесят метрів. Допомагають їй ще п'ятеро волонтерок. Вікторія про акцію прочитала у соцмережах.
Сказали, куди з чим прийти, принести голку і ножиці, все. Ми руками пришили, потім пристрачуємо і будемо вирізати з цієї сторони, оце голубе зріжемо, щоб було жовте і з цього краю, і з того, як буде розвиватися, так було б, щоб воно.
Прапор був розкладений, ми вклали тамгу і примітали її. Оце сиділи і лежали, <laughs> як тільки не робили. Все примітали, і зараз пані Оксана настрочує. Потім будемо вирізати зайве. Його будуть на кульках випускати на Крим.
Це останній етап пошиття кримсько-татарського стягу, який розпочали два тижні тому. Сьогодні, аби вшити тамгу, майстриням знадобилося зо п'ять годин. Блакитну основу з шести частин та чотирьох десятків петель для повітряних кульок відшили заздалегідь.
Три дні пішло на пошиття самого основи полотна дев'ять на шістнадцять, а тамгу ми за день з чоловіком розібрали, зшили і вже готове все ми принесли сюди до школи і тут розклали. Він буде у домі кримських татар, а потім уже полетить двадцять шостого числа. Це знову ж таки залежить від погоди, від вітру.
Цей стяг на Крим запустять саме в День національного прапору кримських татар. До цього його планують зареєструвати у Книзі рекордів України. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.